Мої вітання. Можна сказати, що я тут роблю посеред лісу з microbit. Ну, я думаю, під відео назву ви вже побачили і зрозуміли, що ми будемо тестити компас на microbit. Практична робота. Так, дійсно, я думаю, ну, таких ситуацій не буде у вас в житті, коли ви лишитеся посеред лісу, у вас буде тільки microbit з залитою програмою компасу, але це тест в реальних умовах. Тож, до тестів ми перейдемо трішечки пізніше. Спочатку давайте подивимося на код, а потім повернемося знову сюди.
І перш ніж ми почнемо кодити, ми подивимося на сторони світу. Отже, у нас, ми знаємо, є основні чотири сторони світу: північ, південь, схід і захід. Ну, точніше, північ, схід, південь, захід. За годинниковою стрілкою. Також є проміжні, наприклад, північний схід. Ми можемо їх побачити ось тут. За азимутом або за компасом таким з градусами, указанням градусів, ми можемо задати ці сторони світу за допомогою числових значень градусами. Відповідно, північ, точка півночі у нас буде 0. Схід – це у нас буде 90. Південь 180, захід, відповідно, 270. Цим ми будемо користатися. Ну і північний схід – це на половинку, тобто від 0 до 90 ділимо на 2,90, відповідає у нас 45 градусам. Північний схід, наприклад. І так ми будемо підбирати всі наші кути. Отже, переходимо в MakeCode, створюємо новий проєкт, як завжди, і називаємо його компас. Сьогодні у нас буде два таких проєкти, два в одному, але давайте перший назвемо компас, а інший вже назвемо, ну, більш, скажімо так, деталізовано. Натискаємо «Створити». При запуску нам блок сьогодні не знадобиться, видаляємо його, нам лишається тільки постійно. Отже, для того, щоб визначати, куди ж повернутий у нас наш компас, наш microbit, нам необхідно буде з вами створити змінну. Для цього ми переходимо у змінні, натискаємо «Створити змінну» і називаємо її. Ну, так як ми азимут або там ті самі сторони світу ми визначаємо в градусах, так і назвемо. Градуси.
Або градус. І у нас з'явилася з вами наша змінна. Що нам потрібно, це задати значення нашій змінні. І звідки ми його будемо брати? А будемо ми брати його з даних, і ми можемо тут знайти з вами позицію компаса. Додаємо її замість значення 0. Ось таким чином. Тепер, відповідно, коли ми з вами запустимо наш microbit, ми побачимо, давайте ще раз покажу різницю. Зараз перезапускаю. Наша сенсорна кнопка виглядає звичайно, як на звичайному microbit. Коли я доєдную позицію компасу, ви можете побачити, що у нас з'явилась стрілочка. Тобто зараз у нас повернутий наш microbit на 90 градусів. За цю стрілочку ми можемо брати і перетягувати, перетягувати. І у нас буде змінюватися наша ось ця шкала. Тобто ось це буде відповідно 180 південь, і на 0 це буде північ. Тепер ми можемо за допомогою нашої звичайної логіки, якщо то інакше, визначити, що якщо у нас позиція компаса дорівнює нулю, тобто градуси дорівнюють нулю, то нам потрібно показати стрілочку угору. Ми можемо малювати вручну, але у нас будуть показники ось цих стрілочок. Показати північ, південь, схід і захід. Тобто нам необхідно перейти в логіку, додати «якщо істина інакше», і ми тут обираємо. Замість істини ми порівнюємо. Нам потрібно знову ж таки перейти в логіку і додати блок з порівнянням. І додаємо його в істину. Далі ми будемо порівнювати нашу змінну градуси, яка буде дорівнювати позиції компасу. Де її взяти, знову ж таки, у змінних. Обираємо її і ставимо замість першого нуля. Далі у нас тут будуть значення. В даному випадку 0, як ми пам'ятаємо, це північ. Тобто у нас буде, якщо градуси, тобто повернутий ось таким чином до нуля наш microbit, то ми повинні показати стрілочку на північ. Шукаємо в основних, в самому низу, показати стрілку північ. Можна сказати, це у нас і є базова програма. Далі нам потрібно буде просто копіювати і додавати іще наші умови. Тобто ми натискаємо тут на плюсик.
Копіюємо або дублюємо нашу умову і ось замість хибного ставимо на своє місце. Далі беремо, знову ж таки, показати стрілочку, знову дублюємо і ставимо нижче. І, наприклад, ми хочемо зробити схід. Ми обираємо тут 90. І замість півночі обираємо схід. Ось таким чином тепер ми можемо з вами побачити, що стрілка буде показувати на схід, тобто праворуч, на 90 градусів. І коли ми повернемо на 0, відповідно буде показувати на північ, стрілка вгору. Так само ми робимо з усіма останніми нашими сторонами світу. Тобто додаємо плюсик, натискаємо, далі дублювати, обираємо тут 180, дублюємо стрілку і обираємо відповідно південь. Далі додаємо ще раз, дублюємо градуси, 270 і показуємо стрілку на захід. Так. Чому я лишаю ось тут останній невизначений блок? Тому що у нас буде показуватися стрілка останнє значення. Тобто, в даному випадку, якщо ось я поставлю на північ, ми можемо побачити, ось навіть я поставив на 357 градусів, а не на 0, і у мене все рівно показує напрямок на північ, тому що дійсно я повернув на північний напрямок. Якщо ми сюди додамо будь-який блок, ну нехай давайте додамо сюди hello, та нехай буде. То в такому випадку, якщо ми поставимо нечіткий кут, не 0, 90, 80 або 270, у нас буде постійно показуватись певне значення або виконуватися певна дія. В реальному житті дуже важко підібрати ось так чітко, поставити, наприклад, на 0, повернути microbit і не відхилятися. І у нас тоді буде стрілочка не дуже гарно показуватись. Тому останній блок я лишаю без нічого. Тобто у нас буде останнє, куди повернули, наприклад, на південь. І тепер, коли у нас буде отакий кут нечіткий, то він все рівно буде показувати на південь, поки не перейде до наступної сторони світу. Тобто, коли ми будемо обертатися, у нас буде стрілочка також обертатися. Це базова програма, вам потрібно додати ще 4 умови, і щоб вони показували у нас на стрілки. Відповідно, північний схід, південний схід, південний захід і північний захід. Давайте подивимося, які це будуть кути. Якщо ми говоримо за північний схід, це буде між 0 і 90, тобто 45 градусів.
Якщо ми говоримо за південний схід, це буде 135 градусів, 225 градусів південний захід і північний захід 315 градусів. Тобто ви додаєте ті самі блоки, і у вас з'являться стрілки, які будуть показувати ще по діагоналі. Це перша задача. Давайте подивимося, як вона у нас виглядає в реальному житті. Маленька вставочка перед цим. Наш компас, наш магнітометр потрібно буде налаштувати. І бажано це робити кожного разу. Тобто, ось, наприклад, ми вдома запрограмували microbit, але у нас тут є монітори, комп'ютери, холодильники, роутери, які можуть збивати, відповідно, наш компас. Навіть якщо ми додаємо просто блок з батарейками, це також може впливати на відхилення на ось ці кути. Тому бажано калібрувати його кожного разу при кожному використанні, скажімо так, в новому середовищі. Це дуже просто зробити, ви можете вже бачити, як я це виконую. Тобто, коли запускається калібровка, у нас посередині нашої плати починає світитися один світлодіод. Нам потрібно в різні сторони крутити його, тобто нахиляти таким чином, щоб заповнити повністю всю матрицю. І ось ви можете побачити, я роблю це спочатку тут, за комп'ютером, а потім це саме я роблю і в лісі. А для того, щоб це можна було зробити в лісі, нам необхідно додати сюди ще один блок. Нам необхідно додати калібрування нашого компаса. Для цього нам потрібно обрати вхідні дані, більше, і шукаємо тут калібрування компаса. Просто так, ну, кожного разу додавати в постійно його не потрібно. Тобто ми кожного разу будемо його калібрувати, це витрачається час. Нам потрібно, щоб ми зробили це один раз перед тим, як шукати сторону світу. І для цього ми можемо використати клавішу будь-яку, наприклад, A або давайте B, щоб кожного разу клавішу A не натискати. Да? Ну, бо що ми в кожній практичній роботі, де використовуємо кнопки, обираємо кнопку А. Давайте для різноманіття B. Ось тепер це готова програмка базова. І тепер давайте подивимося, як це працює в лісі.
І тепер для того, щоб знайти, де знаходиться у нас північ, ну ось якраз я туди і дивлюсь, виставив, ось можна побачити. Ось таким чином у нас є північ. Тепер, коли ми будемо йти вперед і повертати нашим microbit, стрілка буде указувати, куди ми йдемо. Тобто починаємо ми обертати наш microbit.
І ми бачимо, що зараз ми йдемо, якщо ось так стати, то ми йдемо на захід. Починаємо повертати, повертаємо, повертаємо, повертаємо. Ось північний схід. І ось у нас схід. Тобто, якщо я зараз піду в ту сторону прямо, то я буду йти на схід. Ну і так само, якщо повернути на 180 від півночі, ми бачимо, я йду тепер на південь. Тобто в цю сторону на південь. Повертаюсь в цю сторону, стрілка указує ще трішечки. І ось таким чином я йду на північ.
Друга програмка, яку ми одразу тут і зробимо, вона також пов'язана з компасом. Ми будемо шукати північний напрямок. Тобто всі інші частини світу нас не цікавлять, умовно кажучи, беремо ситуацію, коли нам потрібно йти тільки на північ. Ми можемо запрограмувати таким чином пошук наш microbit на пошук півночі. Тож давайте створимо цей проєкт. Називаємо його також компас, але візьмемо в дужки, укажемо, що це пошук півночі. Створюємо. Робимо точно так же. При запуску ми видаляємо, створюємо нову змінну і знову ж таки називаємо її. Давайте тепер градус. Там були градуси, тут візьмемо градус, так як ми шукаємо тільки один. Задаємо градус, шукаємо тут позицію компаса. Ну і, звичайно, ми одразу можемо відкалібрувати наш компас. Робимо точно так же. Ну, наприклад, ось так. Далі нам необхідно буде використати лише один блок логіки, якщо то інакше. Обираємо. І тепер ми можемо додати той самий блок, який ми використовували, тобто градуси дорівнює нулю. Але в такому випадку, ну, скажімо так, буде дуже важко йти постійно на північ, не відхиляючись ні на градус. Це дуже важко. Тому ми зробимо, ну, невеличку хитрість. Ми додамо 15 градусів в одну сторону, 15 градусів в іншу сторону. Ось приблизно так. Тобто у нас буде ось такий невеличкий кут, невеличкий запас, щоб ми йшли саме в правильному напрямку. Тож давайте для початку ми додамо блок або. Знаходиться він в логіки. Обираємо його. І тепер або у нас буде наше значення градуса менше за 15, тобто 15 і нижче. А нижче у нас може бути тільки 14, 13 і так до нуля. Так, обираємо логіку, шукаємо тут, наприклад, блок менше, обираємо нашу змінну градуси І, відповідно, виконуємо тут, використаємо 15. Або у нас може бути з іншої сторони 360 градусів, якщо ми пройдемо повністю коло. Тому ми візьмемо тут, продублюємо нашу умову і використаємо знак більше і укажемо тут 360 мінус 15, 345 градусів. Тепер, коли у нас буде північ, ми покажемо галочку, тобто ми, відповідно, йдемо в правильному напрямку. Якщо у нас інша якась частина світу, ми указуємо хрестик. І тепер давайте подивимося. Зараз ось хрестик, куди б ми не крутили. Давайте покрутимо в правильному напрямку. Ось ми бачимо, що ми йдемо приблизно на північ. Але якщо ми вийдемо з 14, 15 градусів, уже, відповідно, ми бачимо, що ми не входимо, тому що тут у нас тільки менше за 15, 14, 13 і так далі. Так, але це ще не все. Давайте додамо ще індикатор. Постійно, щоб не дивитися, де там галочка або ні, ми будемо орієнтуватися на звук. Обираємо тут музика, додаємо грати мелодію, і ось після галочки ми додаємо якийсь тон. Да, наприклад. Ну і ще раз. І, відповідно, ми будемо чути з вами музику, коли у нас буде виставлено кут від 344 до 14. Тож, давайте подивимося, як це працює в лісі.
Ну і, відповідно, друга програма. Зараз, куди б я не направив, крім північного напрямку, в мене буде тут хрестик. Зараз, секундочку. Ось такий хрестик. І хрестик змінюється на галочку, коли я повертаю на північ, і також буде звук. Тобто, мені потрібно йти, наприклад, на північ. Запрограмовано, як ви пам'ятаєте, у нас саме указання дороги на північ. Буде звук і, відповідно, буде галочка. Що мені потрібно зробити? Я дивлюсь на microbit, зараз тут хрестик. І починаю поволі повертатися. Шукаю, де у мене буде північний напрямок. Ми чуємо звук, бачимо галочку. Відповідно, можемо йти на північ. І ми вийдемо з цього лісу. А у мене на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розтина, у кожного нова мелодія.
Тут дивні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.